Війська Російської Федерації не припиняють атакувати прикордонні громади області. Впродовж минулої доби було зафіксовано 169 ударів. Внаслідок обстрілів поранення отримала одна цивільна особа, а також зазнали руйнувань 17 приватних домовладінь, один багатоквартирний будинок, приміщення бібліотеки, лінії електропередач. Окрім того, сталося загоряння приміщення складу, в якому знаходилось близько 30 тонн сіна. Ворог гатив із артилерії, мінометів, АГС та скидали вибухівку з безпілотників. У Хотінській громаді росіяни пошкодили 4 житлові будинки. У Ворожбянській громаді ще 5 пошкоджень осель та електромережі. 22 червня по обіді росіяни почали обстрілювати село Сваркове Шалигінської громади. Гатили попередньо із гаубиці та САУ майже півгодини. У цей час 70-річна місцева жителька ховалася в себе вдома. Коли ж прильоти стали ближчими, вирішила у перерві між вибухами проскочити до підвалу більш надійного укриття. Але добігти не встигла, осколок поранив жінці передпліччя. Незважаючи на складне поранення, постраждала вибігла на дорогу за допомогою. Її підібрали у автівку, яка проїжджала повз, та довезли до швидкої, яка вже їхала назустріч, розповів голова Шалигінської громади Юрій Матвієнко. Жінці зробили операцію і життю вже нічого не загрожує. Але ще доведеться побути в лікарні під наглядом медиків, адже вона втратила багато крові. Також пошкоджена водонапірна вежа та будинок.